Що я буду робити? Я буду зараз вам намагатимусь розповісти лекцію «Основи та історія журналістики».
Впродовж кількох місяців учасники mediaskills «Інклюзивна медіашкола» отримували теоретичні і практичні навички із журналістики. Перший урок було присвячено основам та історії однієї з найдавніших професій в історії людства.
Дуже цікавий та важливий курс, тому що все в цьому світі має якусь свою певну основу. Діти теж будуть розуміти і знати, на чому базується журналістика. Вони зможуть також на практиці потім дізнатися, як це працює. Більш детально розберемо і жанри, і поговоримо про те, яким має бути журналіст, що він не має взагалі робити. І будуть, звісно, практичні завдання, тому що я вважаю, що теорія – це, звісно, добре, але практика – наше все.
Розпочиналися уроки з цікавих інтерактивів та відповіді дітей, що на питання «А чим же займаються журналісти?»
Оскільки ця тема взагалі дуже така обширна, я буду намагатися її вам донести коротко, зрозуміло, швиденько. Але будуть ще також і практичні заняття тут і зараз, тобто, щоб ви могли спробувати себе і зрозуміти, що ви хочете отримати. Отже, найперше, що я хочу у вас поцікавитися, зараз буду запитувати абсолютно на свій смак. У кого, з чим асоціюється журналістика? Може, спочатку давайте побажання, а потім я буду взагалі запитувати, я ж кажу, як мені заманеться. Прошу.
Телевидение. Телебачення.
Непогано. Ще варіанти, думки. Так.
Розмова новини телебачення.
Чудово.
Інтерв'ю.
Взагалі ідеально.
Розмова з популярними людьми.
Чудово. Ще варіанти. Давай. Ти.
Телебачення.
Так, взагалі все, що ви назвали, це є правда і правильно. І ще буде запитання, взагалі, які основні інструменти журналістів ви можете назвати? Буквально, просто тут і зараз. Є.
Мікрофон.
Тільки стоп, стоп. Важливе уточнення. Не повторювати. Мікрофон був. Є.
Камера.
Є.
Сценарій.
Хто сказав сценарій? Молодчина. Далі.
Стаття.
Камера, стаття. Чудово. Ще варіанти.
Суфлер.
Взагалі чудово, не всі про нього знають.
Тут в фільмі було вказано.
За суфлер я просто не почув. Взагалі чудово, молодчина, так?
Ось.
Чудово. Так, тому що телебачення – це ти, коли ви спілкуєтеся з людьми, це...
Специальные тексты, которые находятся на телевизоре, что все читают.
Суфлер, сказав.
А, світло.
Взагалі чудово. Ой, мені здається, про світло тут можна було б окрему лекцію розповісти, тому що це взагалі...
Буде, тому дякую, Іванка, що підказала. Тому так, і ще щось цікавого. Що, на вашу думку, роблять журналісти? Теж бажано не повторюватись.
Добувають інформацію.
Є.
Розповідають про щось цікаве.
Є.
Вони ще популярні.
Є.
Вони знають популярних людей, як вони стали популярними, чому вони не здавалися.
Угу. Молодець.
Прошу ваші відповіді.
Якійсь людині питання або, може, якійсь зірці, яка дуже популярна.
Так, є.
У мене журналістика пов'язана чогось із новинами. Неважливо які. Чи то про тварин, чи то про ще щось.
Правильно, новини, чудова відповідь. Ще хто там хотів відповісти? Прошу.
Я.
Прошу, прошу.
Для мене журналістика, ну, зокрема, як Софія вже казала, новини, але ще окрім новин, у мене це асоціюється ще в деякій мірі з таким, знаєте, от розслідуванням, оці, як то кажуть, ще багато передач проводить там журналістське розслідування, там поїздять по Україні, шукають, а де там живе той-то, той-то, а ви не знаєте, ну, ще такі от.
Чудово, чудово, журналістські розслідування, так, є таке.
Історія журналістики має дуже глибоке коріння. Найперші згадки про неї з'явилися у стародавньому Вавилоні кілька тисяч років тому. Однією з перших форм журналістики у стародавньому Римі були офіційні бюлетені, які з'явилися приблизно у 59 році до нашої ери за Юлія Цезаря. Вони виставлялися на громадських місцях і містили урядові постанови, новини, оголошення про гладіаторські бої, судові справи. Своєрідним днем народження сучасного поняття журналістика вважають 1605 рік, коли у Страсбурзі вийшла перша щотижнева газета. Журналістика різнопланова. Це і пресова журналістика. Сюди відносяться газети. Це журналістика газет, журналів, бюлетенів, альманахів та інших друкованих видань. Телевізійна журналістика включає в себе телевізійні програми, передачі, фільми та інший відеоконтент, що поширюється через телебачення. Радіожурналістика використовує радіомовлення для поширення інформації, включаючи програми, передачі, інтерв'ю та інші аудіоформати. Інтернет-журналістика використовує інтернет як основний засіб поширення інформації, включаючи вебсайти, інтернет-видання, блоги та соціальні мережі.
Зараз буде ваша яка головна задача? Зараз ви будете бачити різні картинки, і ваша задача відповісти потім, до якого виду журналістики це відноситься: пресова, телевізійна, радіожурналістика або інтернет-журналістика. Отже, зараз ви бачите два фото. До якого виду журналістики можете віднести? Прошу.
Телевізійна.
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 Це очевидно.
Так, дійсно, це телевізійна журналістика. Ми бачили телеоператорів і телекамери. Дуже очевидно. Наступний слайд, будь ласка.
Газетна журналістика.
Преса.
Чудово, хто сказав преса, молодець, це пресова журналістика. Ми бачимо тут журнал і бачимо газети. Це пресова журналістика. Наступний слайд.
Інтернет.
Інтернет-журналістика.
Молодці, всі сказали інтернет-журналістика, це дійсно так, зрозуміли за цим лінком www і бачимо ноутбук, тобто шукаємо інформацію в інтернеті. Наступний слайд.
Радіо.
Преса.
Радіо.
Молодці, майже одностайно. Більшість чую, що сказали радіо, ви є праві. Це радіожурналістика. Тобто ми бачили радіо і бачили людину, яка користується мікрофоном для запису радіоефірів. Наступний слайд, будь ласка.
Історична.
Нагадую, який це вид журналістики, коли є друкований матеріал, альманах. Пресова, так, молодці, це пресова журналістика. Все, що майже пов'язане з друком, це є пресова журналістика. Наступний слайд.
Інтернет-журналістика.
Тележурналістика.
Тележурналістика. Чудово. Хто сказав тележурналістика, взагалі молодець, тому що це і є правильна відповідь. Ми бачимо тут хромакей, і я хотів так зобразити світло. Світло, як ви бачите, використовується в студії. Наступний слайд, будь ласка.
Радіожурналістика.
Радіожурналістика. Всі з цим згодні?
Так.
Так.
Так, це радіожурналістика. Бачимо знамениті FM і бачимо звукорежисерський пульт. І, якщо не помиляюсь, там залишається ще один слайд.
Телевізіонна журналістика.
Ще варіанти в кого які?
Інтернет.
Інтернет.
Інтернет. Правильно, тому що зрозуміли за запитом і знову ж таки лінк на сайт. Ось такі є види журналістики. Сподіваюся, ви запам'ятали, як їх можна класифікувати.
Журналістика також класифікується за жанрами. Всього їх три: інформаційний, аналітичний та художньо-публіцистичний. До інформаційного жанру відносяться новина, репортаж, інтерв'ю, звіт та замітка. До аналітичних стаття, коментар, огляд та рецензія. До художньо-публіцистичних жанрів нарис, фейлетон, памфлет, есе, замальовки.
Зараз ви будете бачити кілька відеофрагментів, а потім треба буде назвати, до якого жанру журналістики вони відносяться. Я буду, звісно, їх озвучувати, а ваше завдання спробувати правильно їх назвати. Отже, шановні відеорежисери, будь ласка, відеофрагмент номер 1.
Сьогоднішню програму ми присвятимо темі житлових субсидій, так і пільг на оплату житлово-комунальних послуг, як я вже зазначав до цього, а також розглянемо останні зміни у законодавстві щодо отримання компенсації та субсидій внутрішньо переміщених особам. Тож пропоную розпочати із загального такого питання, так, що таке житлова субсидія та хто має право її отримувати?
Житлова субсидія – це допомога від держави тим родинам, які самотужки не можуть сплачувати за житлово-комунальні послуги. Але житлова субсидія призначається, враховуючи майновий стан та стан доходів родини.
Чудово, послухали один відеофрагмент. Отже, є.
Можна я?
Можна я?
Після Софії.
Давайте пробуємо.
Це новини. Це новини.
Новини, ще варіанти. Давайте так, жанри: інформаційний, аналітичний, художньо-публіцистичний.
Ну,
Аналітичний.
Інформаційні.
у мене от. Та-та, вже Софія сказала. Можна я?
Прошу.
Ну, у мене він якийсь такий аналітично-інформаційний, тому що тут перше говорилось про ціни, про якісь там гроші, ну, субсидії, про підвищення цін, а з другої сторони, ніби як інформація, що от, що ви там, хто має мало там доходів, можете отримувати там якусь субсидію на то.
Угу. Чудова, чудова думка. Хто ще як думає?
У мене якось аналітично-інформаційне, якось так.
Угу. Є. У кого ще які варіанти?
Мені здається, інформаційне.
Ще варіанти? Карина, здається, руку підіймає, мені тут підказують. Карина.
Інформаційні.
Правильно, ті, хто сказали, що це інформаційний, це дійсно інформаційний вид. А це саме інтерв'ю. Тобто, коли людина спілкується з іншою людиною.
Дізналися учасники і про те, яких основних принципів має дотримуватися журналіст. Це правдивість, об'єктивність, перевірка фактів, актуальність, чіткість і простота, баланс думок, допитливість та повага до людей. Закріпити отримані навички учасникам допомагали практичні заняття.
Зараз ви будете чути уривки з наших прямих ефірів, наших проєктів, нашого телеканалу і все-все-все. Ваша головна задача – уважно послухати, це найголовніше, потім дасти відповідь на два простеньких запитання. Про що новина? Буду запитувати теж рандомно. І що, де, коли. Тобто, м'яко кажучи, що відбулося, коли відбулося, як відбулося і що у підсумку. Зараз майже. Будемо слухати. Отже, прошу, Даня, перший фрагмент. Уважно слухаємо.
У Токіо відбулися змагання золотої серії континентального туру World Athletics зі стрибків у висоту. Цей турнір пройшов вперше за останні 9 років. Взяла участь у змаганні і світова рекордсменка Ярослава Магучих. Суперницями українки на змаганнях континентального туру стали, зокрема, чемпіонка світу 2016 Ю-20 Міхаела Груба, семиразова чемпіонка Греції Тетяна Гусіна і дворазова призерка Євро Ю-20 Елізабет Пігела. Українська легкоатлетка Ярослава Магучих здобула впевнену перемогу на етапі з результатом 1 метр 96 сантиметрів.
Чудово, послухали перший фрагмент. Отже, про що новина? Перше питання.
Прошу.
Про змагання стрибків у висоту.
Чудово. Далі.
Змагання у Токіо, там всі змагання про прыжки та виграла Україну.
Чудово.
Відбулося Токіо чемпіон з
Просто змагання. Угу.
з прыжки в висоту і перемогла наша українська спортсменка Марія Славна.
Чудово. Фрагмент номер 2.
Національний банк України представив нову обігову пам'ятну монету. Її номінал 10 гривень. Вона присвячена Державній спеціальній службі транспорту, яка підпорядковується Міністерству оборони України. На аверсі монети зображений номінал 10 гривень, як на обігових монетах зразка 2018 року. На реверсі монети по колу розміщені написи «Державна спеціальна служба транспорту» та гасло її військовослужбовців «Незламні духом відновлять Україну». У центрі композиції рельєфно зобразили емблему служби та схематичний міст, що символізує транспортну інфраструктуру України. В НБУ зазначили, що поступово в готівковий обіг буде введено майже 10 мільйонів штук таких пам'ятних монет.
Отже, про що новина? Найперше запитання.
Монети
Угу, чудово, ще.
Того саме.
Що, можливо, вам запам'яталося про які, можливо, деталі ви запам'ятали?
На монеті було написано назву.
Даже старая, эти монеты были очень много.
Багато екземплярів. Молодець. Молодець.
Їх зробили всього 10 штук.
10 мільйонів ви випустять, але отак зараз є така цифра. Окей, непогано, молодці.
На кожному з уроків учасники мали змогу проявити себе, отримати корисну інформацію та прокачати свої скіли. І не залишили менторів без позитивних фідбеків.
Що сподобалося і взагалі які ваші емоції після заняття?
Дуже класний урок. Якби все
Мені також сподобалось.
Дякую.
А мені теж. Ну, кажу, все класно, це от такий от колектив. Та мені, в принципі, це подобається, чесно. Все.
От Все.
Все подобається.
Мені дуже сподобалось.